Я ніколи не забуду той страшний ранок двадцять четвертого лютого, коли пролунали перші вибухи. На душі була тривога, відчай і розпач. Цей рік був найскладнішим у житті для нас всіх. Але ми вистояли завдяки Зе Се У і впевнено йдемо до перемоги.
Сьогодні рік, як мої батьки та рідні були вимушені покинути свої домівки. Рік очікувань та сподівань. Рік, як ми всі живемо з однією мрією. Віримо у перемогу та наші Збройні Сили України.
двадцять четвертого лютого ми зрозуміли, ми не одні. Україну підтримує Європа. Ми вдячні країнам Євросоюзу, які допомагають нам наблизитися до перемоги.
Рік війни, рік болю, суму і випробувань, але разом з тим і рік безмежної віри в перемогу. Ми вдячні нашим Зе Се У, а також всім, хто працює на перемогу. Ми дякуємо волонтерам всієї України, а окремо дякую кажемо волонтерам Слов'янська, таким як Тетяна Хіміон, Володимир Кирик, Лариса Коваленко, Інна Юрченко та багатьом іншим, хто наближає перемогу.
Я вчителька, і як ніхто інший бачила десятки дитячих очей, сповнених страху та невідомості, очей, які наливалися сльозами, шукали захисту та порятунку. Але це рік тому, найстрашніший рік тому в житті кожного українця. Що я бачу зараз? Я бачу дитячі очі, які сяють патріотизмом, які наповнені надією на щасливе майбутнє, вдячністю Збройним силам України. Я бачу очі, які вірять в перемогу.
Війна – це кров і сльози, біль і втрати, кров і піт. А ще війна – це зруйновані Маріуполь і Волноваха, Бахмут і Сєвєродонецьк. Але ми віримо, що всі міста будуть відбудовані, всі українські землі будуть повернуті.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні,
Хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну.